Всім привіт! Ви на каналі GameCool, і сьогодні я граю в Мастеркрафт разом зі своїми друзями. Ну і ми сьогодні будемо грати способом розмноження, тобто розмножувати речі. Ви знаєте, з четвертої серії Мастеркрафт, коли я грав з Арсеном, то там ми могли розмножувати, ну я міг розмножувати.
О!
І сьогодні ми будемо грати за цим принципом. І наша ціль – добути один алмаз. Ну, хоча не один, взагалі добути алмази. Давайте не добути алмаз, а зробити всім сет алмазний, окей? Окей. Так, дивіться, все, пішли добувати дерево швидко, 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 швидко.
Та що мені добувати? Ви все розмножите, а я, я ж створював світ. Давайте мені будете давати трохи ресів.
Що?
Ну, ви ж вмієте розмножувати, а я той, хто створював світ, і я не можу.
На бревно.
Та розмнож мені хоча б тридцять дві штуки.
А, я тоже розмножую.
Сундук скрафть.
Да.
Да, Аріна теж вміє розмножити. Ну, в принципі, вона не вміє розмножувати.
Диви, Арін, диви, диви. Отаку вот.
Так, ну я хочу добути більше дерева. Зараз я добуду ще трохи дерева, щоб більше було, щоб розмножувати.
Е. Овечка.
Верстак готовий.
Ні, корову, не- корову не буду, там то мама.
Все, я зробив сундук.
Ти шерсть.
На, Арсен, я тобі положив тридцять шість досок.
Ну, нічого не три. Я просив дерева.
Ну, доски бери, яка тобі разниця? На ще тридцять шість. Все, маєш так досок. Нам і так треба зараз камінь вже добувати.
Та ти все одно ж, на що мені розвиватися?
Ти не будеш такий лінтяй, ти не будеш собі сидіти просто.
Да в тебе ж розмножиться.
І що?
Як король.
Ти теж собі?
Та куди ти попер? Це ж я мав купати.
Буде.
То ти теж копай.
Ти де, Аріна, вообще?
Я, я біля того самого дерева.
Люди тут так.
Ти арабка, де ти є?
Ой.
Та тут даже нема камня.
А тут там мілно.
Чо?
Люди, я вже кірку розмножив, просто клас.
Сотні. <laughs>
<laughs> Я туда положу своє дерево.
О, уг- уголь, уголь.
Уголь?
Емба.
Добудь, зараз розмножим. Уголь потрібна річ.
Ти не вмієш, Аріна.
Так. Забирайте, коротше, є там камінь в сундуку, пару стаків. Але нащо нам ще камінь? Ми зможемо зараз за секунду добути алмази. Хоч ну як за секунду? Як? <laughs> Цей, все, я роблю, коротше, дерев'яну кірку. Ой, дерев'яну кірку. Кам'яну кірку і йду добувати желізо. Ти знайшов желізо?
Ні, я тільки цей уголь купаю.
Дай мені.
Прийшов до мене.
Що, уголь надо?
п'ятнадцять штук.
Тобі треба на ушмати.
Спасибо.
Все, над своїх п'ятнадцять штук я вже розмножив.
Чо, тридцять надо.
Та нащо тобі і так багато не треба для факелів хіба що. Давайте йдемо кудись далі, шукати якесь це вот. Що ми тут будемо сидіти?
Уї. А, м-
Деревню пошли шукати. Я деревню буду шукати.
Добре, я...
а, а я не сижу, я бігаю.
Але тут нема телепорта. Нам треба буде.
Да, так що йдемо за мною. <laughs>
Ей, що за мною? А за мною давайте. Я деревню шукаю. Да подождіть!
Давай, піднімайте.
Ні.
Так, окей. Та що ви б'єте мене?
Та це Арсен. В нього меч.
Нам треба, я не знаю, ну, смисл шукати село. Ну да, може бути кузниця, і там будуть алмази. Але з другої сторони, я думаю, легше знайти їх в шахті.
Ірина. Ірина пункт. Да подождіть мене. Ай. Ірина. Как будет звучать битбокс с именем Ирина? Ирина.
Та, та хватить свої бітбокси співати тут.
Ты вообще снимаешь?
А зачем?
Ой.
А тут багато овечок.
Опа.
Ну, мені овечок вообще не надо. Опа, піщерка. Ой, піщерка, а ця гора. А, а як говорять, в горі може бути залізо.
Тарин, ти забрала мою шерсть. Оль. Мозе або.
Або якась піщера.
Ну, я ж кажу, во.
О, а піщерка то.
О.
Так, де там мої факели?
Факели.
Ще й ух.
Ой. Опа, а тут така
Нормальненько.
Мені показали, що там вже алмази.
О, желізо.
залізо знайшов.
Я теж скільки його пропустив.
Де?
Так. О, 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 о.
Ми під ноги не дивимось.
Так, скільки тут?
А в мене вашої кірки нема.
Тут тупик.
Ну, можна зараз поставити печку і начати переплавляти тут, в принципі.
Та розмножу, потім переплавиш.
А давайте ми будемо жити в пещері.
Нащо розмножити, а потім переплавити, як можна спочатку переплавити, а потім розмножити? Ти, Вася, в кого є дерево?
В мене.
У мене тільки доски.
Давай, зроби верстак, Аріна.
У мене тільки доски.
Так дерево, доски, яка різниця, верстак зробити.
Ля-ля.
Та я й тут іншу піщеру. Там було ще.
Ні.
Давай, став.
Я на іншу сторону йду. Ми в одну сторону не пішли. Тут є ще одна сторона.
Зараз, Арін, зроблю нам сет. Хоча нашу. Інструменти зараз тобі зроблю. На поки кірку таку.
Ух ти, спасибо. Вона така дорога.
Так, Арін, йди сюди.
Что?
В сундуку візьми залізні р- інструменти, тобі скрафтив.
А мені.
Угу, спасибо.
Ти собі ще ж скрафтиш.
Ти мені желізо Вася дам.
Ні.
Ти що, Вася?
А на ж тобі давати? А ти топор, Аріна, не береш?
А тут ще є топор.
Да. Арін, тобі сет потрібно?
Наша.
А во ще вісім штук було моїх.
Ну, трохи надо.
Арсен, зроби їй трохи сету.
Трохи.
Із чого? То що ти дасиш?
Заліза.
Із мого?
Якого твого, як там і так я давав тобі?
Та ти ж у нас множитель. А на повний сет не хватить цього.
Що ж ти така жадіна?
У мене двадцять одна.
На ще десять штук.
У мене двадцять одна штука.
На.
Та ж ти грай.
Ой, я ще якусь шахту відрив.
Та то я.
О, залізо. Я шахту відрив, а то що, бедрок?
Де? Де?
Ні, то павутині. Я знайшов заброшену шахту.
Де?
Я заброшену шахту знайшов, тут можуть зараз бути алмази.
Та тут стільки желіза. Ю-ю-ю-ю.
І лава.
Тут зараз алмази можуть бути.
О, тут цей сундук взяв.
Там залізо вообще не потрібне. Та я сундуки вообще пропускаю, там лут не, не цього.
Та я взяв нормальний.
Та тут ще є один. Ото фартануло, що я знайшов. Тут зараз алмази можуть бути. Тут дуже багато заліза, але я його пропускаю, бо воно вообще нам не потрібне.
О, желізо. Та що таке? Я лазурит забираю.
Золото, до речі, там і золото в якійсь тележці було, можу забрати.
Ну, забираю.
На якій ми взагалі висоті?
То тут не показує.
А, а, а це таке во, мо, мо, можливо.
Що?
Я вам зразу кажу, це не постанова.
Покажи.
Хто думає зараз, що це постанова, ну подивіться. Ідеально, дивіться. вісім блоків, вісім блоків, вісім блоків, два, два, два. Тако все тут. Диви сюди.
Що?
Ти бачиш мій нік?
Е, зараз чекай, бо я в цей. Нік? Ні.
Ну як я во зверху тебе? Чи то не ти? Який в тебе ще нік?
У мене цей. Стеве, Варіни теж стіл.
Стів, ну. Тихо!
А во я тебе бачу. Твій нік.
До мене йди. Ура, я виліз.
О, сундук.
І де ти?
О, я на поверхні.
А. Та чо?
Я пішов шукати алмази.
Де?
Ну давайте, я вас чекаю, вилазьте.
Та я по шахті ходжу.
Ну то ладно, я пішов.
Так, ми знайшли вже <coughs> новий біом. Та йой, піднімайся і... Село, чувак!
Чо?
Село! Так, так, так.
Ча-ча-ча.
Кузниця, кузниця, кузниця! Быстро, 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 быстро. Де там вхід? Де вхід? З там тої сторони. Швидше, швидше. Алмаз, будь ласка! Алмаз!
Є!
Да! Алмаз! Нарешті! А, нарешті ми його знайшли. Напевно, ми вже не будемо...
А що тут блок в лаві?
Не знаю. Напевно, ми вже не будемо цей вот робити сет, да? Бо і так смисл.
Ну. То ми ж знайшли вже алмаз один.
Ну да. Так що я дякую вам за перегляд. Ви були на каналі GameCool. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб я знімав більше подібного контенту. З вами був я, Арсен. Всім пока!